На Запорізькій атомній електростанції зменшується. Зокрема, про це у інтерв'ю повідомив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Як може повпливати можливий теракт окупантів на ЗАЕС, на Україну, загалом і на Volynь, зокрема, розкаже Юрій Грицюк, завідувач кафедри електричної інженерії Луцького національного технічного університету, який з нами на прямому телефонному зв'язку. Добрий день, пане Юрію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як може вплинути можливий теракт на ЗАЕС, на Україну загалом, ну і, звісно ж, на Volynь?
Ну, звичайно, це буде залежати від рівня руйнувань, які може окупант спричинити на самій атомній електростанції. То тут можливо розглянути декілька сценаріїв. Тобто, наприклад, ну, найбільші б наслідки були, звичайно, коли б реактори працювали на повну потужність. Ось то ми мали б такий варіант, як на Фукусімі у 2011 році або ж Чорнобилі. Але практично всі реактори знаходяться в режимі холодного зупину, тобто швидкість реакції мінімалізована взагалі. І ну, для прикладу я можу навести, що може відбутися, наприклад, такі дослідження наукові проводилися, от коли реактор працює на повну потужність, і якщо, наприклад, зникає охолодження, тобто руйнується ставок охолодження і немає води, то через 2 години може почати плавитися активна зона. От, через 2 години 40 хвилин відбувається розгерметизація тепловиділяючих елементів. Через 5,5 годин може відбутися руйнування корпусу реактора, але це при працюючому реакторі. От, якщо ж в режимі холодного зупину, то цей час значно більший. І це дає, скажімо, дає надію на те, що в такому випадку можна встигнути зреагувати для того, щоб виправити ситуацію, забезпечити охолодження і не допустити вибуху або ж мінімізувати шкідливі наслідки. От. Стосовно, власне, впливу, то розглядається зона, яка може бути заражена діаметром чи в радіусі 50 кілометрів, точніше. Це може охопити найбільш багато населених пунктів Запорізької і Дніпропетровської області. Ну, а далі все буде залежати, звичайно, від руху повітряних мас. Ось, і, тобто, в найближчій зоні, 50-кілометровій зоні, це зараження таке буде активне. От, Відповідно, проживання там людей буде неможливе. Ось, ну а далі дійсно буде все залежати від того, як будуть рухатись повітряні маси. От, тобто, якщо взяти, наприклад, відстань від Луцька до Енергодару, це 1071 кілометр, і середню швидкість 10 метрів за секунду, ну або 36 кілометрів за годину, то якщо прямі повітряні потоки, які не змішуються, а просто напряму переміщаються в нашому напрямку, то ця хмара може досягнути за 28 годин.
Отже, підсумовуючи так на завершення, українці все ж звикли порівнювати ЗАЕС Запорізьку саме з Чорнобильською.
От, ну,
Отже, не варто цього робити і боятися саме таких наслідків, як були тоді.
Ні, таких наслідків навряд чи навіть призведе руйнування, ось, але ну, тому що є різниця в типі реактора. От на <clears throat> Чорнобильський РБМК був встановлений, а на інших електростанціях атомних набагато безпечніші ВВР, водоводяні.
Дякуємо за відповіді. Нагадаю, на телефонному зв'язку був Юрій Грицюк, завідувач кафедри електричної інженерії одного з луцьких вишів.